Бажаю міцного.
Бажаємо міцного. Е, Мій позивний «Хуліган», ми окремий батальйон безпілотних систем «Бродяги».
Мій позивний KYIANYN, чотириста тридцять перший окремий батальйон безпілотних систем.
Мій позивний Гога, чотириста тридцять перший батальйон безпілотних систем.
Мій позивний Станік, чотириста тридцять перший батальйон безпілотних систем.
Більшість спільноти нас знає давно. Ми колись були в різних підрозділах, в різних підрозділах Збройних сил і Сил територіальної оборони. Але зараз ми після виконання задач на Харківському, Донецькому, Луганському, Херсонському, Сумському напрямку нас об'єднала наша окрема зірка, да, підрозділ «Бродяги». Зараз батальйон в стадії формування, більша частина батальйону виконує бойові задачі на Покровському напрямку. Інші підрозділи, які доформовуються, відбувають на виконання задач. І, як завжди, привіт Шмигалю, Умєрову, Резнікову, нам вимушені ми звертатися, тому що нам потрібно збори. Зараз конче є така потреба. Дали нам шість новаторів, да, для виїзду на бойові позиції. Кожний новатор п'ятдесят-шістдесят тисяч для того, щоб мангали по-простому облаштування. На засоби РЕБ, на лабораторії, на майстерні, на інженерну групу нам потрібно зібрати півтора мільйона. Поэтому э, наш бойовий шлях є в інтернеті, підрозділ заслужив, заслужено, да, своє ім'я. Тому просимо небайдужих долучатися до зборів. І результати нашої роботи у нас буде офіційна сторінка підрозділу в різних соцмережах, будемо викладати. І, як показала практика, ворога потрібно і можна бити. І єдиний шлях до переговорів – це Збройні Сили України. Чим більше ми їх знищимо, тим раніше закінчиться війна на нашій землі. І ви ж розумієте, що війна без фінансів не буває. Ми, перебуваючи з першого дня на фронті, постійно проводимо збори. Збори проводимо чого? То, що постійно чогось не вихватає. От козаки, може, пару слів добавлять.
Долучайтесь, допомагайте, адже разом, тільки об'єднані, ми непереможні. Тому розповсюджуйте і донатьте.
Козаки, разом до перемоги. Слава нації!
Слава нації!